Вітаю, друзі! Тут багато фанатів Радянського Союзу періодично виступають у коментарях, що С Р С Р був країною виключно чесних і порядних людей, які ніколи не брали чужого. Двері в квартири навіть не замикалися на замки, а ключі в основному зберігалися під килимками. Щодо дверей сперечатися не буду, таке справді практикувалося в невеликих містечках, де люди добре один одного знали, де практично не бувало чужих і де, власне, особливо і не було чого вкрасти, крім кількох комплектів постільної білизни, двох-трьох сервізів і всякого старого мотлуху в коморі. Та й автор пам'ятає, як у дитинстві сам досить часто користувався такою схемою з ключем під килимком. Щодо, власне, крадіжки, то на побутовому рівні в С Р С Р воно існувало повсюду, але при цьому серед самих побутових злодіїв, власне, злодійством не вважалося. Звичайно, вкрасти гроші або, скажімо, там ювелірні прикраси – це була вже справжня крадіжка, що до того ж ця дія потрапляла під відповідну статтю Кримінального кодексу. А от, наприклад, обвісити в магазині або змінити склад страв у громадському харчуванні, принести із заводу пару підшипників або злити десятка два літрів соляри на автобазі – це зустрічалося часто і не вважалося чимось соромним. Чому так відбувалося? Ну, по-перше, від загальної бідності, так само розмазаної по всіх верствах суспільства.
Настал
По-друге, через загальний дефіцит необхідних товарів та послуг.
дефицит. Ни у кого нет, у тебя есть.
Прокладки для сантехніки завжди були у свого слюсаря, який той спер десь на складі.
Второй месяц на складе прокладок нет. Что же делать?
Потрібні запчастини для автомобіля, яких не було в автомагазинах, дивом знаходилися у свого автомеханіка.
Думай.
Можна сказати, що така низова корупція є практично неминучою в бідних країнах. При цьому всередині самого суспільства вона не вважається чимось ганебним. Люди просто виживають, як уміють. Ну і третя причина такого злодійства – це відсутність приватної власності як такої, у широкому розумінні цього слова. Фраза «все навколо колгоспне, все навколо нічиє» дуже добре характеризує ситуацію тих років. Взяти нічиї дрова або нічий металобрухт вважалося майже нормою. І начебто навіть не злодійством. Крадіжка у радянському громадському харчуванні. Мабуть, красти в радянських їдальнях і кафе було найпростіше з тієї точки зору, що злодюжку було не так вже просто зловити за руку. Наприклад, сметану розводили кефіром, забираючи залишки собі, розводили кефір молоком. Саме ж молоко теж крали, причому дуже винахідливо. Щоб молоко не псувалося, до нього додавали харчову соду, списуючи при цьому частину молока як зіпсоване і забираючи собі додому. Котлети робили більше з хліба, ніж з м'яса, ну і, звісно, м'ясо йшло додому разом з поваром.
Супи варилися без м'яса з так званим комбіжиром для видимості м'ясного навару, після чого при видачі в тарілку клався малесенький шматочок м'яса. До речі, схожі штуки досі провертають на деяких напівзанедбаних їдальнях, де в якомусь сенсі і досі залишився менталітет совка. Крадіжка у радянських продуктових магазинах. В принципі, тут все було схоже на крадіжку в їдальнях, але були свої нюанси. Скажімо, радянські ГОСТи описували норми щодо усихання та отруски товару. Торговці використовували їх по максимуму, навіть якщо товар не посушився, залишок просто крали. Дуже часто більш-менш якісні продукти, наприклад, такі як м'ясо, ковбаса, продавали з-під прилавка для своїх, але дещо дорожче за відпускну роздрібну вартість, а отриману різницю клали в кишеню. Шахрайство в магазинах промтоварів. Тут все відбувалося схожим чином. Якісні та дефіцитні товари, які раптом надійшли в продаж, продавались так само з-під прилавка за дещо більшу вартість. З юридичної точки зору все було чисто. Ось товар, ось покупець, ось чек, ось гроші в касі. Побачити за допомогою перевірки те, що продавщиця поклала собі в кишеню надприбуток, було неможливо. Крадіжка на заводах та будівництвах. Тут все досить просто. Тягли все, що погано лежало, було погано прикручено або легко відливалося, відсипалося з великої тари. Втім, те, що було прикручено добре, спочатку відкручували, а потім теж крали. Комплекти інструментів, плашки для нарізування різьблення, скло, цемент, навіть цегла. Думаю, багато хто з вас пам'ятає гаражі та балкони, набиті всім цим добром. Чи бачили ви в гаражі у сусіда дяді Васі комплект радянських надфілів у коробці? Так отож, виносили все це добро через прохідні або просто перекидали через паркан, для чого часто залучалися спільники. А щоб більше винести, наприклад, цвяхів, то брали коробки з-під посилок і складали цвяхи вертикально, один до одного. В інших випадках майстри входили у зговір з охороною, заносили їм якусь продукцію, що виготовлялась на заводі, і вже потім весь цех після зміни впевнено виходив через прохідну з викраденою готовою продукцією, знаючи, що охорона їх не буде перевіряти і оглядати. Водії з автобаз, трактористи, таксисти. Ці крали бензин та соляру – класика, а також запчастини та кузовну фарбу. Таксисти часто крали гроші, просто не вмикаючи лічильник за поїздки. Крім того, у пізньорадянські роки таксисти були часто замішані у дрібному криміналі на кшталт допомоги повіям та нелегальним продавцям спиртного, забороненого Горбачовським сухим законом. Тіньові виробництва.
Пам'ятаєте фразу із дванадцяти стільців про те,
Контрабандный? Всю контрабанду делают в Одессе, на Малой Арнаутской улице.
У принципі, ця фраза була застосована до всієї фірми, що підпільно робилася в С Р С Р. В Радянському Союзі існували цілі тіньові виробництва, тобто кооперативи з пошиття того чи іншого фірмового одягу, які заробляли нечувані капітали. Порахуйте самі, фірмові джинси Монтана в С Р С Р коштували двісті рублів, це понад одну середню зарплату на той час. А саморобні джинси під Монтану з простішої тканини можна було легко продати рублів за сто-сто двадцять. Величезні на ті часи гроші. Завершуючи, варто сказати, що існувало й багато інших схем і способів розкрадань. В кожній сфері вони були свої. А які ви пам'ятаєте, зустрічали чи знаєте схеми розкрадань у Радянському Союзі? Напишіть про це в коментарях. Звісно, що знайдуться глядачі, які скажуть, а що зараз не крадуть чи немає корупції, і вони будуть праві. Тому, якщо вам цікава тема корупції, її виникнення у світі та Україні, пишіть свої коментарі та відгуки, і я по можливості підготую окремий ролик про це. Ну а на сьогодні у мене все. Я бажаю вам миру, любові і терпіння. На все добре.